Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний розклад «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 8 липня 2025 року. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Шістка мечів говорить вам так. Можливо, хто планував на цей день якісь поїздки, переїзди, переміщення, можливо, змінити місце проживання ви бажали. Хтось, можливо, навіть в подорож або на відпочинок бажав поїхати, то у вас це буде вдалим. Також до вас будуть надходити якісь або новини, або, можливо, будуть відкриватися у вас нові можливості, нові зв'язки, перспективи. Ви зможете в цей день вдало розрішити якісь конфліктні ситуації. Ну і загалом це день, коли у вас будуть відбуватися зміни. Також, можливо, для здійснення ваших планів вам потрібно залучати інших людей. Для когось, можливо, буде робота у колективі, або хтось буде оформлювати якісь папери, документи. Для кого актуально, будете підвищувати кваліфікацію, проходити консультації. Ну, а також це день, коли вдалими будуть ваші переговори. Ну і якщо вам уже потрібно щось в цей день, ви для себе запланували, то можете сміливо це вирішувати. Але все ж таки будете відчувати якесь хвилювання, тривожність, і вам доведеться якісь прикладати зусилля для того, щоб ви дійсно уже щось в своєму житті могли змінити. І, наприклад, вам потрібно вже в цей день відпустити щось старе, те, що втратило свій сенс у вашому житті, і шукати якісь інші способи рішення ваших питань. Ну і за потреби можете залучати інших людей, як я вже вам сказала. Якщо вам потрібна порада в цей день, то звертайтеся за консультаціями. Порада для вас йде така підказочка, що цей день для вас буде і цікавий, і насичений, і зустрічі, і знайомства, і поїздки. Але якщо вам потрібно вирішувати ваші питання, вам потрібно вміти домовлятися, правильно реагувати на всі новини, які будуть надходити, більше, можливо, збирати інформації. Ну і загалом все буде багато в чому залежати від ваших моральних якихось установок або від вибору, який ви будете робити самі у цей день. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас.
Королева мечів говорить вам так. Діяти ви можете, але все у вас повинно бути у рамках закону. Також, можливо, у вас на цей день якісь будуть робочі питання виникати, або для когось, можливо, буде актуальним, щоб ви в цей день вирішували свої ділові питання. В будь-якому випадку ваш день буде в більшому ступені пов'язаний з діловою сферою. Також, можливо, вам доведеться в цей день дати комусь корисну ділову пораду, або вам самим доведеться звертатися за тією порадою. В цей день вдалими будуть вирішення юридичних справ, проведення переговорів, якісь погодження, але і варто розуміти, що якісь стосунки можуть у вас загостритися. Приймати потрібно в цей день виважені рішення. Також допомога, можливо, до вас надійде від якоїсь впливової жінки. Підказка йде для вас така, що у робочих питаннях проявляйте свій гострий розум, професіоналізм. Можливо, вам потрібно вирішувати в цей день якісь спірні питання, тож все повинно бути справедливим. І вам прийшов час саме в цей день відповідати за свої вчинки, усвідомлювати сенс і необхідність тих стосунків, які у вас є наразі з партнером. Це може стосуватися і ділових партнерів, і особистого вашого життя. Також вам потрібно на ті ситуації, що будуть виникати в цей день, подивитися ніби збоку, щоб ви змогли прийняти якесь виважене і розумне рішення. Також, можливо, як я вже казала, вам знадобиться порада якоїсь розумної жінки, можете звертатися, ви будете отримувати ту інформацію, яка вам потрібна, вона для вас надійде. Тож бажаю вам вдалого дня. Третій варіант для вас, диявол, говорить про те, що вам цей день буде забагато потрібно прикладати зусиль, тому що у вас буде актуальні питання роботи. І не тільки. Можливо, ви взагалі у цей день будете відчувати, що ви залежні від якихось обставин. Можливо, взагалі, ну, якісь почуття вашого боргу, обов'язків будуть змушувати робити вас певний вибір. Можете стикатися в цей день все ж таки з перепонами. Перепони можуть виникнути у більшому ступені, якщо ви будете негативно мислити або відчувати страх. Ну, тобто, якимсь своїм негативним мисленням або страхами ви можете притягнути якісь неприємні ситуації.
Ви взагалі вам можуть ще в цей день ну, виявитися те, що от вам так, ви можете діяти, і аркан у вас вийшов такий дуже потужний, але обставини можуть бути вище вас, і вам доведеться це все враховувати при плануванні ваших справ. Також, можливо, виникатимуть якісь непередбачувані обставини, які будуть сплутувати ваші плани. Вам не варто в цей день вірити всьому, що будете чути. Також, можливо, вам в цей день надійде якась ну, така дуже ніби для вас спокуслива пропозиція, але вона буде мати якийсь тіньовий бік. І вам не варто поспішати приймати цю пропозицію або робити якісь висновки, тому що в цей день ви не будете бачити картинку такою, яка вона є. Підказка і поради для вас йде такі. Попередження для вас йде про понадмірну залежність від матеріальних своїх інтересів, або ви взагалі зациклені тільки на матеріальних питаннях. Вам варто звернути увагу, що в цей день ситуація може бути поза вашим контролем. Велика вирогідність того, що ви зіткнетеся з обманом. Також, можливо, ви сприймаєте бажане за дійсне. І вами, використовуючи вашу оцю слабкість, хтось може маніпулювати. Ну, а ще вам потрібно все на цей день обміркувати, прорахувати перед тим, як вживати будь-які рішення. І краще вам подивитися на всі ситуації збоку, ну, тому що вам потрібно більше спостерігати, менше діяти. Тоді вам буде більше зрозуміла та реальність, яка вас оточує наразі. Тож я бажаю вам гарного дня.